Друзі, всіх вітаю на цьому відеоролику. Сьогодні на зв'язочку, як завжди, я, Захар, і в цьому відео ми будемо з вами торгувати на OTC котируваннях. Буду вам пояснювати аспекти торгівлі за технічним аналізом, буду вам пояснювати свій технічний аналіз і будемо також дивитися і продовжувати торгувати разом з вами на QUOTEX, дивитися, як тут відпрацьовують угоди, як тут на цій біржі ми можемо торгувати OTC, які валютні пари тут є, і, можливо, знайдемо знову, як в попередніх відеороликах, якісь прикольні плюшки на біржі. До речі, хто теж хоче зареєструватися на даній біржі і торгувати і потрошку-потрошку познавати інтерфейс разом зі мною, ви можете перейти і зробити це за посиланням нижче. Нижче під цим відеороликом буде офіційне посилання, ви без проблем можете зареєструватися і також торгувати на QUOTEX. Як ви знаєте, зараз я торгую на QUOTEX і на binarium, потрошку там, потрошку там. Звісно, більшість угод я відкриваю на binarium, але на QUOTEX я хочу з часом все-таки потрошку-потрошку більше торгувати, тому що тут є набагато більший вибір валютних пар. Проте наразі основною моєю біржею лишається досі binarium. Давайте приступимо до відеоролику. Першим ділом, що ми з вами робимо, це обов'язково підключаємо індикатор RSI. Для цього нам треба знайти ось цю кнопку, натискаємо сюди і включаємо індикатор RSI. Можемо подивитися його ось тут, осцилятор воно тут буде, так. І ми заходимо в осцилятори, ось обираємо RSI, період 14, рівень перекупівлі 70 і рівень перепродажу у нас 30. Тобто ми нічого не змінюємо і залишаємо на дефолтних значеннях, тому що воно, по суті, ніяк не буде руляти на тому, як ми будемо відпрацьовувати. Просто обираємо значення дефолтні, котрі йдуть у нас просто з самого початку, і будемо роздивлятися наш індикатор RSI також. Можемо його трошки збільшити, я збільшую його приблизно до ось такого розміру, мені так особисто зручно, і будемо дивитися на RSI. Друзі, хто не знає, RSI – це індикатор, котрий показує нам зону перекупленості і перепроданості. Тобто за допомогою цього індикатора ми можемо визначати, де ми зараз знаходимося. Якщо вам треба, напишіть в коментарі під цим відеороликом, і я можу зробити на цю тему окремий відеоролик, де детально у всіх деталях поясню, як працює індикатор RSI і продемонструю це на практиці. Що ми з вами робимо зараз? Зараз ми бачимо ситуацію по USD-BRL і можемо, в принципі, подивитися її на більш старшому таймфреймі, щоб мати більш чітке розуміння. Так, USD-BRL на однохвилинному таймфреймі. Зараз я відкрию угоду донизу. Донизу на 4000 гривень за мані-менеджментом за часом 5 хвилин. 5 хвилин я буду відкриватися прямо зараз, прямо з цих значень донизу. І прямо зараз вам буду пояснювати свою угоду, тобто чому я так відкрився, чому я вирішив відкрити цю угоду, чому не доверху, чому саме 5 хвилин, тобто все зараз я вам поясню.
Друзі, дивіться, ми можемо включитися на 5-хвилинному таймфреймі, щоб зрозуміти ситуацію більш глобально, да? Тобто більш детально на неї подивитися. Дивіться, що ми тут бачимо? Ми бачимо, що ми, в принципі, знаходимося в боковіку, але починаючи з ось цього моменту, ми потрошку починаємо рухатися донизу. Так, таке у нас є, і ви це також прекрасно бачите. Але є у нас важливий момент. Ось цей рівень підтримки. Ми зараз з вами можемо його переглянути. Давайте ми його переглянемо, ми його відокремимо за допомогою горизонтальної лінії. Обираємо горизонтальну лінію, так само зліва ліворуч, так. Обираємо цю горизонтальну лінію і прямо на свічки, тобто, дивіться куди, прямо от сюди, прямо на самі тіла свічей ми накладаємо ось цю горизонтальну лінію. Чому ми робимо це саме тут? Давайте я товщину трошки більше зроблю. Ми накладаємо її саме на тіла свічей, тобто не на їх тіні, а на тіло свічки, для того, щоб мати більшу точність. Тобто, коли ми на тіло накладаємо, у нас більша точність про наш рівень то супротиву чи підтримки, та й про будь-яку фігуру технічного аналізу. Ось. Що далі? Далі ми можемо переглянути з вами, і чому ми вже ж відкрилися донизу, я вам поясню. Тому що ми з ось цього моменту почали рухатися донизу. Тобто, подивіться, ми можемо переглянути, що ось тут конкретно ми з ось цієї вершини починаємо спадати, тобто і починаємо спадати все нижче і нижче. Є велика ймовірність, що прямо звідси ми розвернулися і наш тренд тепер буде низхідним. Тобто ми не зростаємо, як зростали з ось цього моменту, як відкрилися OTC котирування, а будемо спадати вже з цього часу. Відповідно, це вже перший фактор, чому ми можемо відкриватися донизу по валютній парі USD-BRL. Далі, друзі, давайте переглянемо більш детально. Ми можемо подивитися і чітко зрозуміти, дивіться, що ось тут, дайте трошки розширимо графік. Ми вже пробили наш рівень підтримки. Тобто, подивіться, у нас ось тут був рівень підтримки, котрий у нас був, в принципі, підкріплений ось цими двома свічками. Так? Тобто, ось тут він формувався. Звісно, давайте візьмемо ще одну горизонтальну лінію, я вам ще раз продемонструю. У нас був також ось тут непоганий рівень підтримки, від котрого ми неодноразово відпрацьовували. Тобто ми можемо переглянути, бачити, як ось від цього рівня підтримки ми відпрацьовували ось тут, ось тут і ось тут, і постійно ми рухалися доверху. Тобто, подивіться, ми постійно рухалися доверху, і це свідчить про те, що цей рівень підтримки теж мав вагомість. Але ось в цьому моменті, як ви бачите, ми його пробили. Тобто давайте ми більш близько це розглянемо. Дивіться, ми пробили наш ось цей рівень підтримки і продовжили рух донизу. Бачите, продовжили спадати. Ось тут, конкретно в цьому моменті, ми з вами відкриваємо угоду на пониження, тобто на 4000 гривень, і я очікую продовження руху донизу. Чому саме донизу? Поясню ще раз. Тому що наш рівень підтримки ось цей навіть синій ми вже пробили, і нижче у нас немає наступного рівня підтримки. Ну як немає, він є, але він доволі далеко. Тобто давайте знову ж таки візьмемо горизонтальну лінію, і найближчий наш рівень підтримки, він може бути ось тут. Тобто ось цей тут був рівень супротиву, далі це підтримка, ну або ось цей. Тобто два рівня, і вони доволі не скоро. Навіть візьмемо найближчий, то нам до нього треба довго йти. Подивіться, нам до нього треба ще довго йти, і нам до нього треба, щоб дійти, пройти ось цей простір. Подивіться, просто перегляньте, пройти ось цей простір.
Доки ми з вами будемо рухатися з нашої ТВХ, проходити ось цей space, то ми вже з вами зможемо забрати плюс. Тому все-таки основним фактором, чому я відкриваюся тут саме донизу, є те, що я очікую пролива нижче, оскільки ми не маємо ніякого саппорту, ми не маємо ніякої підтримки. Це я вам продемонстрував на 5 хвилин таймфреймі, щоб було просто наглядно видно. Ми можемо так само подивитися на однохвилинці, і на однохвилинці ми маємо абсолютно таку саму ситуацію, і в принципі відпрацьовуємо абсолютно так само. Тому я і відкрився донизу, оскільки, бачите, під час того, як ми вже знаходилися ось тут, у нас були більші шанси на те, що ми будемо продовжувати рух донизу, оскільки ми вже знаходимося нижче нашої ось цієї, бачите, синьої лінії, тобто нашого горизонтального рівня підтримки, котрий я виділив за горизонтальною лінією, за допомогою горизонтальної лінії. Ось. І я очікую, що ми маємо так само далі продовжувати рух донизу. Але зараз ви можете переглянути, що 40 секунд лишається, і поки що не зрозуміло, як буде закриватися наша угода, тому що ми, по суті, весь час, весь період, скільки у нас наша угода відкрита, товчемося біля нашої точки входу, і такого прям конкретного, прям цілеспрямованого руху доверху або донизу ми досі не дали. Тому лишається 20 секунд, і це, по суті, кульмінаційні 20 секунд вже заключні, котрі нам дадуть повне розуміння про те, все-таки, куди ми з вами будемо рухатися і як все-таки наша угода, блін, вже розрахується. Тому що по USD BRL, в принципі, ситуація мені подобається, але якщо зараз заберемо мінус, я думаю, одразу догін я робити не буду, а ми просто перейдемо і передивимося ще інші ситуації. Як бачите, друзі, ми заберемо мінус. Мінус прикро, але що є, то є. Тому беремо, закриваємо і йдемо на іншу валютну пару. Мені просто подобається насправді, що тут багато валютних пар. Тобто саме навіть на OTC котируваннях є великий вибір різних валютних пар, по котрим можна торгувати. Можемо переглянути давайте на 15 хвилинці, щоб зрозуміти більш детальну картину. Так, у нас тут, в принципі, боковичок такий вимальовується, тобто ось тут починає формуватися. А, хотів заходити донизу і дали палку донизу. Значить, ні. Значить, не судьба по USD і NR, будемо USD JPY роздивлятися. Така сама ситуація, мені вона не подобається по USD NR. Тобто, друзі, якщо ситуація ваша, котру ви хотіли зайти, не має вже дійсності, то в неї заходити не треба. Тобто, якщо ваш потяг без вас пішов, то ви краще просто банально візьміть і зайдіть в іншу ситуацію. Не треба добивати ситуацію і думати, що якщо ви проаналізували і навіть угода пішла трошки донизу, то ні. Краще просто знайдіть іншу пару і по іншій парі вже продовжуйте. Друзі, по USD CHF цікава ситуація, у нас вимальовується ось тут рівень супротиву, ви можете переглянути, так? Але зараз я хочу переглянути ще інші і, можливо, будемо заходити по чомусь іншому. Проте мені подобається дана ситуація і, в принципі, можна цікаво буде по ній зайти.
Але зараз, як ви знаєте, друзі, я останнім часом торгую саме низхідні рухи, тобто низхідні тренди, і намагаюся заходити в угоди донизу, тобто не доверху, а донизу. І мені здається, насправді, що в мене це дуже добре виходить. Як бачите, мої навіть канали в Телеграмі, там, де я видаю сигнали, ви можете чітко переглянути, що також так воно і є. Тобто реально угоди донизу відпрацьовують набагато краще, ніж угоди доверху. Особисто у мене, знову ж таки, особисто у мене, тому якось так. Не знаю, просто ділюся з вами своїми думками. Звісно, це не є приводом для того, щоб закінчувати взагалі з торгівлею доверху, тобто іноді є сетапи, де тільки і доверху проситься зайти. Проте, як мені здається, за моїми спостереженнями, у мене дуже-дуже непогані результати, коли я торгую саме донизу, тому саме донизу я і продовжую торгувати. Я десь, не знаю, останній місяць дуже-дуже багато угод заключую саме вниз, і саме на низхідному тренді, на русі донизу я часто забираю плюса. Як ви бачите, гортаємо з вами пари, щось тут нічого цікавого не бачимо. Давайте оберемо крипту. Shiba Inu у нас сьогодні росте, до речі, Shiba Inu у нас дуже сильно сьогодні росте. Можемо переглянути по ній ситуацію, можливо, щось знайдемо. Тобто, по суті, друзі, торгую всі валютні пари там, де є ситуація. Так, що у нас по сировині? Сировина теж вся OTC. Давайте теж переглянемо сировину, можливо, щось цікаве знайдемо. Ні, бачите, ми торгуємося в боковіку або на низхідному тренді. Низхідний тренд, так, він у нас є, але там немає чіткого коридору або якогось рівня супротиву, підтримки, від котрого можна заходити. Тому насправді складнувато. Давайте повернемося до USD BRL, подивимося, що у нас тут. Ага, як бачите, ми пішли трошки вище і добре, добре, друзі, що ми з вами в цю угоду зараз не продовжили і не заходили ще раз. Тобто, як бачите, в принципі, це було правильним рішенням, що ми просто пішли з вами на іншу валютну пару і, відповідно, отримали, ну, точніше, не отримали мінуса, якщо б ми заходили з вами перекриттям. Так, давайте наступне USD JPY. Що ми тут бачимо по USD JPY? Та сама ситуація, бачите, і завжди, завжди у нас приблизно ті самі графіки. До речі, давайте, друзі, я вже думаю, хай знайду угоду і тоді підключуся до вас. Тобто тоді я включу, виходить, демонстрацію екрану, і тоді ми вже будемо з вами дивитися на відпрацювання і на мій аналіз. Друзі, тільки я розповідав, що я завжди заходжу донизу. Ні, ми ловимо гарну ситуацію на 2 хвилини. Скільки нам? 2 хвилини 30. 2:30, давайте, 2:30. 2:30 зараз зайдемо з вами. Чого, чому воно не обирається? 2:30. 2, ага, 30. 2:30. Прямо зараз відкриваємося доверху. Раз, два. Дві угоди відкрили. Так, відкрили. Якщо зараз піде пролив, з Фейсбуку ми підемо, а зараз давайте я вам поясню мій аналіз, точніше, мій аналіз до цієї угоди. Дивіться, По-перше, ми одразу можемо відокремити тренд. Тренд у нас тут низхідний, але ми хочемо з вами зайти на імпульсі. Тобто зайти на імпульсі і відпрацювати саме на імпульсі. Подивіться, ми можемо чітко визначити коридор, тобто рух в коридорі. Ми можемо переглянути і давайте ось так от відокремимо коридор, тобто коридор, в котрому ми рухаємося. Це у нас рівень підтримки, те, що я виділив верхнім, так? Це у нас рівень, ні, давайте, ой, рівень супротиву, те, що я виділив зверху. Це у нас буде рівень підтримки. Трошки коряво, але нормально, да? Дивіться, ми можемо переглянути, що ось тут ми торгуємося в цьому коридорі. Тобто, подивіться, відштовхнулися, відштовхнулися, підійшли до верху, відпали, донизу, доверху, донизу, донизу, доверху, донизу, доверху, донизу, доверху. І як бачите, типу, ми зараз рухаємося в тому самому напрямку, тобто відштовхнулися звідси зверху і пішли донизу. Як бачите, це свідчить про те, що зараз ми підходимо до нашого рівня підтримки, тобто саме до його нижнього кордону, тобто донизу до нашого рівня підтримки, і з немалою ймовірністю ми з вами можемо продовжувати рух доверху. Тобто це свідчить про те, що зараз, коли ми з вами підходимо, знову ж таки, як я вам продемонстрував, до нашого рівня підтримки на цьому графіку, тобто так, в нашому коридорі, то є велика ймовірність того, що ми можемо піти саме вверх, оскільки ми постійно відбиваємося, коли до нього доходимо. Відкрився я на 2,5 хвилини. Давайте поясню чому. Тому що, подивлячись на графік, ми можемо переглянути, що наші серії руху доверху, саме свічками, вони не такі довгі. І тобто тут, дивіться, нам вистачило 2 хвилини, тут нам вистачило 2 хвилини, тут нам вистачило 2 хвилини. Тобто за 2 хвилини, ось тут 3, да, за 2 хвилини нам, в принципі, з головою достатньо часу, щоб за цей період відпрацювати. І коли ми відкриваємося на 2,5 хвилини, нам цього, в принципі, достатньо, тому що, бачите, знову ж таки, я переглянув, типу, скільки до цього на графіку у нас був наш імпульс. Наші імпульси були десь 2-3 хвилини. Подивіться, раз, два, раз, два, один, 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 раз, два, три, раз, два, три, раз, два, червона, три. Тобто 2,5 хвилини нам має повністю вистачити на цю угоду, як я і, друзі, і казав. Плюс 7640, плюс 7640. Дві угоди ми маємо, зараз нас розрахувало, і в ітозі, як бачите, ми ось цими двома угодами перекрили просто наш мінус, котрий був у нас по USD BRL. Тобто ось тут по USD BRL у нас був мінус, да, оскільки ми закрилися по USD BRL 35 пунктів, да, а ось тут ми закрилися, оскільки 12 пунктів ми закрилися по Фейсбуку прямо зараз, прямо на ваших очах. І також, як ви бачите, друзі, отримали доволі непоганий плюс. І прямо зараз я вам, в принципі, продемонстрував аналіз до цієї угоди. Друзі, якщо ви хочете теж зареєструватися на QUOTEX і теж торгувати на цій біржі, то Можете без проблем це зробити, нижче буде офіційне посилання. Рекомендую реєструватися саме на офіційному сайті, він буде в описі цього відеоролику або в закріпленому коментарі. Чому? Тому що є багато людей, насправді, котрі роблять, так скажімо, прокладку і туди запихують фейковий сайт Quotex, так, там, типу, запихують, що все ніби так само, проте ні, проте там фейковий сайт, інший сайт, і це банально шахраї. Є просто люди, котрим цим займаються. Quotex – це перевірена біржа, дуже гарна біржа, і, в принципі, на ній можна спокійно торгувати. Я думаю, тому доказ, що у мене на балансі 415 тисяч гривень, як бачите, саме на реальному рахунку, і це свідчить про те, що я насправді довіряю цій біржі, якщо б вона була якоюсь поганою репутацією, тут таких би коштів не було. Якщо ви задаєтеся, можливо, питанням, чому Quotex не було чутно в інфополі, все банально просто. Quotex – це один з лідерів ринку бінарних опціонів, проте Quotex раніше працював здебільшого, ну і зараз працює на ринках Азії і Латинської Америки. Тобто в Європі, в Україні він не був сильно популярним, але останнім часом, як бачите, вже починає потрошку-потрошку все частіше і частіше ми чуємо Quotex, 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 і це свідчить про те, що біржа набирає популярність і також хоче заходити на український ринок, тому що бачить, що, друзі, в принципі, з нами можна працювати, і у нас тут є велика аудиторія і великий попит на круті продукти, котрі нам постачають котирування, де ми можемо торгувати, тобто на круті біржі. Тому якось так. Можете реєструватися, посилання буде в описі цього відеоролику. За цей відеоролик у мене вийшло зробити 3280 гривень, що, як на мене, є доволі непоганим результатом і свідчить про те, знову ж таки, що на OTC котируваннях спокійно можна заробляти кошти. OTC котирування – це ті самі котирування, які існують у нас на фінансових ринках, проте вони не є на всіх світових біржах, тому що OTC котирування біржа транслює з певного моменту в минулому. Тобто, умовно, місяць тому у нас був графік того самого Фейсбуку, і зараз ми його бачимо, коли у нас ринки зачинені, біржа, щоб ми мали змогу торгувати, транслює нам ось цю OTC пару, додає привітку OTC і показує нам цей самий графік. Тому, в принципі, технічний аналіз тут також можна без проблем застосовувати. Друзі, бажаю вам всього найкращого, бажаю вам великих прибутків, великих профітів. Якщо хочете зареєструватися на біржі, посилання буде в описі цього відеоролику або в закріпленому коментарі. Обов'язково підписуйтеся на мій телеграм і забирайте величезні профіти. Всім всього найкращого, всім до побачення!